Ветеран російсько-української війни Дмитро Остапенко до місцевого тату-салону прийшов разом із дружиною Ульяною. У День закоханих, каже, хочуть зробити парне татуювання.
Ми зі своєю дружиною зрозуміли, що життя і так дуже якби серйозне, тому ми вирішили зробити парне тату, мультяшне, щоб якби трішки було веселіше. Том і Джері. Я кіт, вона моя мишка. Діти будуть в шоці.
Рівненько розслабтеся. І головне, рівненько стійте.
Дружина Уляна розповідає, спершу хотіли невеличке тату і не на видному місці, але передумали. Їхні зображення на шкірі символізують дружбу, кохання та відданість одне одному.
Я перевожу малюнок на шкіру і б'ю контур. Тобто мені головне зафіксувати роботу, а потім я її буду тушувати, розмальовувати, щоб вона була більш деталізована.
Ми планували щось таке там естетичне, не навязчиве, невелике, але коли прийшли сюди, передумали. Те, що ми собі придумали на руці, щоб його ніхто не бачив, то буде на нозі велике, будуть бачити всі. Ми таки по життю йдемо, дружка за дружкою, спинка до спинки. І таке в нас буде тату.
Майстриня Тетяна Войтова татуювання парі набиватиме безкоштовно. Суспільному розповідає, на цій війні у неї безліч друзів. У такий спосіб хоче захисникам, які були на передовій, додати позитивних емоцій. До Дня закоханих, до прикладу, влаштували акцію на парні тату для військовослужбовців. Три тижні тому у їхньому салоні безкоштовно набивали зображення ветеранам на протезах.
Перший хлопець був колумбієць, він вже прийшов з готовою татуюванням, він мені просто показав, і я зробила те, що на фото. А другий – це були хлопці вже, ну, у нас він, вінничани. Ми зробили сім татуювань за два дня. За дією своїх робітників, щоб ми, як я кажу, плюсик в карму. <laughs> Кажу, це, ну, я думаю, що в принципі кожна людина захоче зробити щось хороше, тим паче для наших військових, які нас боронять. З допомогою їх зусиль ми можемо взагалі працювати.
Про них ветерани та діючі військовослужбовці дізнаються від Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації, каже Тетяна Войтова. У співпраці з ними і зініціювали сьогоднішню акцію.
У нас є вайбер-спільнота, вайбер-спільнота з групами учасників бойових дій, ветеранів, членів їх сімей. Там вони можуть спостерігати, спостерігати інформацію про заходи, які ми влаштовуємо безкоштовно. І, відповідно, якщо їх зацікавив той чи інший захід, вони можуть зателефонувати до нас і записатися. Ми співпрацюємо як з державними закладами, так і з приватними.
За словами Вікторії Коваль, сьогодні записалося четверо ветеранів. Серед парних татуювань, які робитимуть захисникам та їхнім коханим, місяць і сонце, що символізують гармонійні стосунки та патріотичні тату. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.